Познайомилися, значить, в школі. Я ходила, ще скажу, в дев'ятий клас, а він до нас перейшов в одинадцятий до нас в школу. Ну, зразу обратив внимание, сказав, це буде моя. Познайомилися, зустрічалися три роки, а потім одружилися в дві тисячі третьому. В дві тисячі п'ятому родився син. Такого. Скільки год пройшло? Це поздравляють. Це цей свідетель, що він зняв. А він з чотирнадцятого года в АТО. Він їздив в командировки по два місяці. чотирнадцятий год, сімнадцятий год. А це вже поїхав третій раз і так случилось.
Він мене постійно на спорт направляв. Е, Типа, щоб я постійно спортом займався. Мені це, в принципі, нравилось, те, що він казав, я це піддержував. Я ходив на футбол, потім ходив е, на дзюдо, і він мені вдома даже там в другій кімнаті зробив спортзал, типа свій там тренажери, там турник висить, усе, що треба, в общем. Ну, в принципі, нормально. Всегда, в общем, він мене позитивно настраював, но все тільки, щоб я думав головою, щоб я носа ніде не встромив дуже. Ну, як і завжди. Якщо якісь проблеми там і були, ті, що я не міг сам рішити, я набрав до нього, ми рішили, розібралися, і все, і все було, в принципі, нормально.
Де ви його взяли?
Біля тебе там зоомаркет, нормальна тема.
Це папа купив?
Ну да.
В роботі це людина, яка виконувала свої обов'язки від А до Я. І коли з дві тисячі чотирнадцятого року почалася військова агресія Російської Федерації, він не думав, що йому, що йому робити. Він просто звернувся з рапортом, з проханням відрядити його в зону АТО спочатку, потім в зону ООС. Коли трапилося так, що, що потрібно було Знову ж захищати свою країну, а він був патріотом своєї країни і правоохоронцем. Він не думав, що йому робити. Знову ж таки, він склав свій рюкзак, все необхідне, і відправився у відрядження на іншу територію з метою захистити нашу державу і наше населення, наших людей.
Петро був відкритим, і всі е, колеги розуміли, що до мож- до нього можна обратитися з будь-якої, з будь-яким питанням, з будь-якої сторони. Він завжди допоможе, розкаже, покаже. Але ми зараз всі розуміємо, що його нам не вистачає з його порадами.
Подав запрос сам, щоб його, ну, до останнього ж не розказував. Казав, що та ось нехай, все одно поїду, все одно ж типа ж надо. Нас собирають. І оказується, він сам запрос подав, що він був добровольцем. Ну, то так.